Вітаю вас, мої любі сонечки. Перед тим, як моя свідомість перейшла в світло, темрява мене також постійно перевіряла, чи я готова стати світлом. І мені вже просто, і ти вже вимотуєшся в такому стані, прямо вже все, здається, що все, розум каже, все. Ти ніяке не світло, і вже все, ти програла цю боротьбу, цю війну, цю боротьбу у собі. А серце знає, і хоч ти падаєш без сили, але ти йдеш все одно і кажеш: "Я світло, я любов". І перемагаєш. І нарешті наступає цей момент, коли ти вже нічого не очікуєш, ця темрява від тебе відчіпляється в дуже несподіваний момент, і ти починаєш летіти вверх. І так моя свідомість переходила, і ти летиш, летиш в світло. Те саме відбувається з Україною, мої любі сонечки, і з нами всіма на рівні України і народу нашого. Те саме. Це ж не просто сусід прийшов, це сама справжня темрява, яка бореться за наше чисте знання, за наш дух, за наше світло. І нам здається, що вже все, вони перемогли, тому що тут всюди на фоні відбуваються такі події. І то розкривається, то відкривається, електроенергія відключається, обстріли. І це все навалюється настільки, що вже хоче наш розум здатись і сказати: "Та вже як буде, вже як буде. І я вже погоджуюсь з тою темрявою". Ні-ні-ні. Прийміть це, ці іспити, так як я їх прийняла, сонечки, і приймаю разом з вами їх, проходжу тут на нашій святій землі. Ми їх приймаємо, ці іспити. І все одно йдемо і світимо, і все одно тримаємо високу вібрацію, і все одно любимо абсолютно, любимо один одного, посміхаємося один одному, тому що саме висока вібрація руйнує темряву. А ми знаємо, що все є енергія. Навіть якщо ви в це не вірите, все одно все є енергія. І ми вже на енергетичному плані давно перемогли. Просто от завжди, коли от-от уже має засвітити і розв'язатися ця енергія, і наступить, дасть Бог, наш безкінечний світло, мир. І ми з вами будемо процвітати, як я вже казала, починається з 2026 року, почнуться ці всі програми, вже завантажуються на нашу святу землю. Так от, і тому саме зараз це вся темрява сконцентрувалась, такі наші останні іспити, коли нас хоче збити нас, щоб ми здались. Але не здаємося, мої любі сонечки, навпаки, світимо, підтримуємо, кому зараз важко, посмішкою, обіймами, любимо, тому що ми вже перемогли. Україна переможець, все, що вони розказують, це неправда. Буде все набагато краще, легше, але перемога прийде несподівано, як і прийшла сама війна. В один просто прекрасний день, і все, мої любі сонечки, так і буде.